Мир вам, дорогі друзі, гості, підписники. Повідомляю, декілька людей, я знаю, що багатьом не цікаво, але декілька людей дуже за нами слідкують. Повідомляємо, що ми, дякувати Богу, благополучно приїхали додому із Франківщини. Там частково було, як ми заїжджали в Жирівку, там доставляли термостата, по димогазу було, показували. Все нас добре, заїжджали. Ну, до кого не встиг заїхати, вибачайте. Ми так дуже багато заїжджали. Получається, ми від самого ранку до, до смерканку їхали заїздом. І в нас вдома приїхала ще одна посилочка. То я показував подібний тен, але це трошки інша потужність. Той самий виробник, кажу, ну, поки що я ці, ця надпис мене якби підкуплює. Надпис підкуплює. Made in Italy. Потім я скільки тенів бачив, скільки пакував, поки що так на вигляд якіснішого, то тут якби масивнішого цієї латуні, гайки, різьби, поки що нічого якісніше не бачив. Тенко виглядає непогано, але ще тенко ну, далеко, скажімо, до цього. Ця мідь так само дуже подобається. Тобто у нас там три по півтора є вже. Це в нас такий маленький теплоакумулятор, який ми будемо робити для чисто для гарячого водопостачання, більш ні для чого, не, не для чого. В той будиночок, де я живу, щоб не гріти, ну, панельку будемо доставляти. А це теж тут потужність, якби її впіймати. Бачимо дві тисячі ватт. Отут пише дві тисячі ватт. Тобто три по два, всі разом дають загальну потужність шість кіловат. Якщо треба менше нам навантажити, наприклад, розподілити навантаження між будинками по три кіловати туди, по три туди, можна включити два плюс два, то буде чотири кіловати. Можна включити два, ну, тобто один, один тен це два кіловати. два плюс, якщо два тени, два плюс два це чотири кіловати. Якщо е, цих два з'єднати, скажімо, ну, будь-яких два з'єднати послідовно, вони будуть, е, це буде один кіловат потужність при напрузі двісті двадцять вольт, тому що опір збільшиться вдвічі і потужність знижиться, знизиться вдвічі. Якщо послідовно підключити, потужність знизиться вдвічі. Тобто два плюс один можна зробити. Це буде три кіловати, два плюс два – чотири, два плюс два плюс два – це шість. Ну і можна три послідовно зробити. То скільки вийде? два поділити на три не ділиться. <laughs> Голова втомилася. Там скільки? сімсот ватт буде приблизно. Можливо, нам тільки шістсот п'ятдесят чи шістсот сімдесят.
Так все те саме, але ну, більша потужність він довший, менша потужність він коротший. Якось так. Очікуємо відео там, де ми їздили по панелях. Ще не був. Сонечко сьогодні, сонечко вчора було дуже холодно. Два дні було холодно, напевно, позавчора, бо я не бачив, тут дружина мені казала. О, на нашому котелчику, ну, перегріву немає і недогріву немає. Стабільно. Коли більше візьмуть, коли менше. Ванна гріється, рушничок гріється. Що там на нашому теплоакумуляторі? О, бачимо, вже було, у нас було раніше більше. Це було е, два таких дні, що без сонця, е, те, е, температура знизилася. Температура знизилася, але запасу вистачає. Запасу завжди є. Тобто надлишку немає. Хтось переживав, що закипить. Ну, хоча б днів два-три, щоб сонце побуло. Сьогодні день сонячний. Сьогодні е, кіловат ми зняли трошки більше. Я навіть не заходив, програмку зайти. Контролерик собі висить, свою роботу робить, панельки робить, ніхто нічого не зачіпає, ніхто нічого не робить, воно собі робить, вода не кінчається, тепло. Були холодні ночі, тоді більше включалося, якби, ну, те саме підлога, той рушничок, більше забралося на обігрів і разом оце, оце приміщення теж прогрівалося, прогрівається тут тепленько від оцих труб, тобто розсівається, багато втрат, все гріється і води поки що не кінчалося. Були, кажу, був день такий, бо я був на Франківщині, там було той день, ну, досить сонячно було, а дружина казала, так холодно було, такі чорні, чорні хмари, десь три кіловати, що енергії тільки видав наш контролер. Це дуже-дуже-дуже хмарний такий день. Практично як, як там осінню, як чи зимою, десь хмарний день. О, сьогодні, вчора, а, вчора трошки появлялося більше сонця було, сьогодні вже сонечко, каже, було якось так. І знову воно підоганяє, поки що три кіловати під е, тако будиночок, якщо використовувати досить інтенсивно, вистачає з головою в літній період. Взимку не знаю, як буде. Слідкуємо за нами. Будемо доставляти панельки, будемо доставляти ще навантаження. Побачимо, що з того вийде. Наразі всім до побачення.